Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні відео про порожні баночки косметики, яка у мене закінчилася за вересень місяць. Ніколи не показувала побутову хімію, але в цей раз хочу одну річ показати. Це ось такий сіф в кремі. Дуже мені подобається, я з ним роблю все. Тобто мию і в кухні, і плитку, і умивальник, і ну, будь-що, він добре знімає жир, добре нагар якийсь, накіп, ну будь-що, він кремоподібний, руки не пече, не потрібно вдягати рукавиці, а просто наношу на губку, його розношу на пару хвилин, залишаю, потім змиваю і все ідеально чисто. Постійно його беру. Правда, цей раз я брала лимонний, не дуже мені сподобався аромат. Я найчастіше беру просто звичайний. Він такий, ну він має якийсь аромат, але не нав'язливий, просто він йде звичайний, без аромату. А це ось був лимонний, тому що того звичайного не було, і от я взяла сітрон. Так, далі для волосся в мене закінчилась ось така фарба Perfect Mousse від Schwarzkopf. Брала відтінок п'ятсотий, дуже подобається ця фарба, тому що її легко наносити. Вона має ось таку помпу, туди просто заливаєш ще з іншої баночки рідину, розмішуєш і видавлюєш, і вона видавлюється таким мусом, і ти просто як шампунь наносиш на волосся і просто руками розподіляєш, не треба бути якимось професіоналом, щоб нанести рівномірно, і не треба ніякої допомоги, ти сам можеш це нанести, і вона добре тримається, ну десь місяць тримається, потім, звичайно, змивається. Тобто я мию голову два рази в тиждень, то вже десь після вісімдесяти раз треба фарбувати, бо фарба трошки змивається. Ну і єдине, що, якщо темніше волосся, от в мене темніше, ніж тут намальовано, то у мене не виходить такий колір, хоча я хотіла саме такий, у мене колір виходить темніший. Мабуть, мені треба брати ще трішки світліший, якщо я хочу, або висвітляти волосся. Ну, це вже таке. Так, закінчилась. У мене ще одна є в наявності, якраз буду, цю я недавно використовувала, якраз в кінці жовтня ще використаю, тоді треба буде або таку саму купувати, або щось інше пробувати. Я колись купила по акції, було в нас просто в супермаркеті, була знижка велика, і я купила декілька штук. Ось. Так, давайте для волосся більше в мене нічого не закінчилось, давайте переходити до тіла. Для тіла в мене закінчився ось такий гель з оливкою від Farmasi, дуже мені сподобався. Тут триста сімдесят п'ять мілілітрів, це ще в старому пакуванні, тому що зараз вони йдуть триста шістдесят мілілітрів. Він був прозорого кольору, дуже приємний, ненав'язливий аромат оливки, добре справлявся зі своєю задачею. Мені цей гель для душа сподобався. Ще закінчився один гель для душа, ось такий. Не знаю, що це за фірма, жасмін і бергамот тут.
Е, ой, він, бачите, навіть трошки лишився, ось такого він кольору прозорого. Він мені не сподобався по аромату. Він має аромат якогось, ну, пахне і жасміном, і ось там ще що входить, і бергамот, але в переміжку таке відчуття, ніби це якесь не гель для душу, а якесь господарське мило. Мені не сподобався, я його перелила і ми використовуємо як рідке мило. Ось. Далі ще для тіла закінчився ось такий лосьйон. Це ж тієї серії, що і гель для душу, тільки з аргановою олійкою, бо це йде з оливкою. Теж дуже подобається, навіть аргановою олією мені більше подобається, тут приємніший аромат. Добре зволожував тіло, я навіть його повністю розрізала і все-все використала. Мені сподобався, тут двісті мілілітрів. Так. Далі, що ще для тіла? Для тіла закінчилися два ось таких крема для рук. Це я <laughs> один раз пробувала, чи там щось залишається, і навіть розрізала. І, ну, залишається десь на один, ну, можливо, на півтора рази, тому не бачу змісту вже це розрізати. У мене і так кремів для рук багато. Хороший цей крем, це так само серія Натюрель, як і гель для душу і лосьйон, тільки уже з ароматом морськими мінералами. Хороші креми для рук завжди у мене закінчуються по два, по дві-три штуки кожен місяць. Я його також використовую як крем для ніг, добре зволожує шкіру ніг. Я вже крем для ніг спеціально не купую, а користуюся тим, що є. І тут по сімдесят п'ять мілілітрів. Колись купила по акції по двадцять гривень, більше як сто штук, і от дотепер у мене є. Правда, вже скоро на них виходить термін придатності в двадцять п'ятому році, в квітні. Ну, і у мене ще таки багатенько залишилося, штук сорок, мабуть, тридцять може. Не знаю, чи встигну закінчити, але буду пробувати. <laughs> Буду пробувати закінчувати. Так, трішки так вниз опущу. Далі, ще один крем для рук в мене закінчився, ось такий від Yves Rocher. Це він, цей крем для рук випускався до їхнього шістдесятиріччя, не знаю, в якому це році було. Тут сімдесят п'ять мілілітрів. Теж сподобався крем для рук, мав дуже приємний аромат, тільки мені здалося, що він мав трішки легшу текстуру, ніж ось цей Натюрель, і тому я його використовувала більше в день, а вже Натюрель більше в нічний час. Але і Натюрель я теж в денний час використовую. Ось, тобто загалом в мене за цей місяць пішло е, три креми для рук. Ще для тіла забула показати, ось такий лосьйон закінчився малесенький. Десь мені приходив якийсь подарунок, тут п'ятнадцять мілілітрів, мені навіть на один раз не вистачило. Дуже неприємний аромат. Такий просто смердючий, якоюсь старою косметикою пахне, знаєте, якимось, от як старі прогіркла помада, от щось такий аромат мені взагалі не сподобався. Я от так нанесла і, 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 і потім ще, ще наносила інший крем, бо його не стало, і тим перебивала з аромат, щоб тільки цей аромат не чути.
Так, і що ще? Ще в мене закінчився ось такий дезодорант антипреспірант. Взагалі мені не сподобався, він був якийсь дуже рідкий, дуже липкий. Аромат, ну, такий звичайний, ну, можна сказати, що нормальний. Але е, бувають кулькові дезодоранти не такі липкі і рідкі, е, і деякі мені такі підходять. От я зараз в мене в користуванні один, я його теж закінчую, то він такий непоганий, він не настільки липкий, і ним можна користуватись. А от таким, ну хіба що влітку, коли в майці ходиш, і коли, або коли довший час можеш почекати, щоб він висох, бо дуже довго сох, ну, не сподобався. Я, я цей не купувала, він мені десь безкоштовно дістався, ну я його не раджу. Ось така фірма Лабель. Так. Далі, що далі? Ще у мене закінчилась зубна паста ось така. Непогана зубна паста, добре працювала. Тут сімдесят п'ять мілілітрів, мені здається. Вона була такого голубо-, блакитного кольору, така гелеподібна. Так. Далі, тепер давайте переходити до обличчя. Для обличчя у мене закінчилась одна міцелярка, ось така мікса. Теж тоді, коли і фарбу я купляла, і ця міцелярка була по акції, я пам'ятаю, що вона коштує, я її купила десь в районі трьох євро, хоча повна вартість на неї від шести євро в наших супермаркетах. Ну, непогана міцелярка, тут чотириста мілілітрів, великий об'єм. Але коли я вже всі закінчу, у мене зараз дві в користуванні, тому що одна стоїть в ванні, друга в кімнаті. І ще, по-моєму, дві в запасах. Як я їх закінчу, я буду брати Гарньєр, бо мені Гарньєр, вона і по ціні бюджетніша, в неї базова ціна три з половиною, здається, євро. Ну і вона мені більше на аромат подобається і більше подобається, як працює. Ця теж працює непогано, але я, напевно, повторювати більше не буду. Хіба якщо на неї буде знов якась величезна акція. Так, далі в мене закінчився ось такий бальзам від Oriflame Want. Зараз поки я навіть коробочку зберегла, зараз покажу, як він виглядає. Ось такий. Тут скільки, скільки мілілітрів, сто п'ятдесят мілілітрів. Чул, я його коли вже купила, читала на нього якісь негативні відгуки, люди писали, він от такого жовтого кольору. Так, зараз покажу, видуш, що він ще видушиться, а не хоче вже. А, ось він видушився. Ось такого кольору. Він мені сподобався. Він е, такий, знаєте, не твердий, не, недовго треба його так роз, розмочувати, роз, е, в руках розтеплювати, чи як це сказати, розтирати. Я відразу його наносила на обличчя, він перетворювався в таку олійку гідрофільну, і мені сподобалося, як він знімав макіяж. Я колись його купила недорого, в районі ста гривень, не пам'ятаю, чи за сімдесят гривень. Ну, я його купувала, здається, минулого року, але подивилася, що в нього вже дата до нуль другого двадцять п'ятого, тому вирішила його використати. Мені сподобався. Якщо би десь ще побачила, то би, мабуть, купила.
Так, для обличчя у мене ще, ну, не так у мене, як у моєї доньки, закінчилась ось така від Yves Rocher водичка, вона знімає макіяж з очей. Мені вона також подобається, але у мене вже всі запаси закінчились цієї водички. У мене донька використовує останню, я їй залишила, а я вже е, користуюся зараз такою двофаскою від Nocibé, не дуже мені подобається, але хочу її закінчити. Ну, як вона закінчиться, я вже вам більш детально про неї розкажу. А оця дуже класна, ціна, якість е, виправдана, дуже добре працює, мені подобається. І вона мені більше навіть подобається, ніж двохфаска їхня така, тому що, е, тому що ця, мені здається, навіть краще знімає макіяж, ніж двохфаска. Ось. Так. Далі, що закінчилось для обличчя, ще закінчився ось такий крем для шкіри навколо очей від Lancôme. Ось так він називається. Це мініатюра. Я колись купляла адвент-календар від Lancôme, і там він був. Мені дуже подобається цей крем. Він добре зволожує шкіру під очима, трішки розгладжує якісь мікроморщинки. Ну, добре працює. Мені от такого крему п'ять мілілітрів вистачає десь приблизно на місяць. Так, далі. Ще закінчився крем з календулою. Це від Farmasi, п'ятдесят мілілітрів. Подобається цей крем, він йде з ес пе еф п'ятнадцять, але <laughs> ес пе еф п'ятнадцять, мені здається, це взагалі ні до чого, мінімум треба хоча б тридцять, але є, то вже є. От я його повністю розрізала, повністю використала, і от його є зміст розрізати, тому що десь приблизно ще мені на три рази вистачило крему. Тим більше на обличчя, то це багато. Тут п'ятдесят мілілітрів, добре крем працює, добре зволожує шкіру, я ним люблю, у мене шкіра нормальна. Для сухої шкіри, мені здається, він добре підійде. І, ну, для жирної, можливо, ні, тому що він такий відчувається на обличчі, що ви так нанесли його. Він такий трошки плотненький, впитується десь за хвилин п'ятнадцять, але мені подобається. Він і бореться, мені здається, трішки з пігментацією, вирівнює тон шкіри, яке почервоніння він забирає, бо він для чутливої шкіри. Одним словом, хороший бюджетний крем. Колись він йшов в подарунок по крокам новачка, не знаю, чи зараз іде. Ну, і я їх багато набрала, я реєструвала все на новачків, тому що я люблю робити замовлення вигідно. І я по десять гривень, я пам'ятаю, був цей крем і гель для вмивання. І от гель для вмивання якось ще добре продавався, ну його можна було по нормальній ціні продати, а ці креми щось погано йшли, і тому я вже ними користуюсь. У мене ще є в запасах, не знаю, може штук шість-сім, ще точно є в запасах, але в них уже термін теж піджимає до нуль другого двадцять п'ятого. Ну, не всі у мене до нуль другого двадцять п'ятого, є і до квітня двадцять п'ятого, і до червня. Ну, і тому я стараюсь, так чередую, і стараюсь їх позакінчувати. Так, далі.
Ще з кремів закінчились такі мініатюрки від Yves Rocher. Так, дивлюсь, чи це все крем. Так, це два кремчика, отакі. Мені приходили в подарунок по сім мілілітрів, непогані кремчики, я їх закінчила. Так що отакі всякі мініатюрки, пробнички я стараюсь в першу чергу закінчити, щоб вони десь не валялися. І так само такий малесенький ще закінчився крем, ось такий La Roche-Posay, теж мені приходив в подарунок. Ну, нічого поганого не можу сказати, три мілілітри взагалі, тут, напевно, на два рази стало, може на три. Ні, на три точно, ні, на два рази, бо мені на обличчя і на шию десь півтора мілілітра точно йде, а то, а то і два. Отже, я багато <laughs> наношу. Ну, закінчився, ніякої алергії не визвав, добре зволожував, що ще сказати. Ну, нормальний крем. Далі, так само ще одна мініатюрка від Dior. Це такий тонік два мілілітри. Мені сподобалось, приємний аромат, теж мені приходило в подарунок. Ось така манюпусінька. Десь вистачило, напевно, на раза три, може чотири, не пам'ятаю. Ну, на пару раз вистачило. Теж нічого поганого і хорошого теж не можу сказати. І так само у мене були від Chanel ось такі креми. Теж мені давали в подарунок за замовлення, я пам'ятаю, цього літа. Це ось такі, це з однієї серії, два креми, як бачите, одна сиворотка. Давайте я покажу, як вони всередині виглядають. В принципі, мені теж сподобались. Ну, у мене така шкіра, в мене немає такого, знаєте, я, вона не, не вибаглива. Їй багато що підходить, дуже рідко. Я пам'ятаю, мені один раз, от що я пам'ятаю, крем з алоє від Avon у мене викликав такі жахливі почервоніння. І я ним вже більше не користувалася. А так я вже не пригадую, щоб мені якась косметика щось викликала чи не підходила. Мені здебільшого будь-яка косметика підходить. Ось такий крем, ось бачите, я його повністю розрізала. Це дві штучки таких в мене було по п'ять мілілітрів. І також сиворотка. Сиворотка так само, здається, виглядає. Ось я теж розрізала. І це з іншої серії, от такий кремчик номер один. Теж десь мені приходив в подаруночок, я це все не купувала. В принципі, використала, я кажу, щоб це не валялось, тому в мене такий, знаєте, було на мініатюри набіг. Я стараюся так чередувати, то календулу, то мініатюри, і от стільки позакінчувалось. Далі, ще у мене закінчились дві маски від Avon. Ось такі Planet Spa. Це сестра їхала минулого року в Штати і мені повіддавала всю свою косметику. В неї дуже багато було цих масок, і я їх зараз добиваю. Одна – це ритуал Аюрведи, ось така п'ятдесят мілілітрів, вона була жовтого кольору, добре зволожувала обличчя. А оце, це, як вона називається, це з глиною, це глиняна маска, ось така коричнева. І, ну, написано, що вона мала би, боже, як це восстанавливаю?
Не знаю, але я її використовувала, коли в мене були якісь прищики, якийсь вискакував, і взагалі маска з глиною з цим добре працює. І так само, якщо пори в когось розширені чи гря забруднені, то вона вичищає і звужує. У мене такої проблеми не було, але я час від часу люблю глиняні маски використовувати. В принципі, маски мені сподобались. За свою ціну вони добре працюють, ніяких чудес від них ждати не приходиться. Єдиний мінус, як на мене, то вони дуже важко, дуже важко, дуже складно змиваються. Вони прям якось пристають до обличчя і неможливо їх змити. Від інших фірм там маски я от такого не помічала. От від Avon будь-яка маска, тільки маска-плівка добре змивається. Всі інші, які треба змивати водою, це треба добрих п'ять хвилин потратити, щоб нормально змити з обличчя. А так, в принципі, непогано. Так, що ще в мене закінчилось? Ще закінчилась ось така е, сиворотка для брів, The Ordinary називається, мультипептидна. Мені сподобалась, я побачила від неї результат. Ось така щіточка, щоб наносити. Е, я бачила, в мене з'являлися і нові волоски, і укріплялися брови. Єдине, що, щоб від неї зберігався результат, потрібно постійно її наносити. Тільки припиняєш, <laughs> зразу волоски через деякий час можуть навіть випадати, знову там вони стають рідшими, не такими густими і так далі. Отже, я так взяла собі до уваги, що потрібно, якщо користува... неможливо так покористуватись сивороткою, потім її відмінити, і вже в тебе будуть брови такі, як і, і, і при нею. Ні, таке так не працює. Ну, по крайній мірі, на моїх бровах. Так, ще залишився у мене дві туші, ну, тобто моєї доньки закінчились, вона мені віддала ось такі дві туші. Це від Oriflame. Постійно їх беремо, подобається і мені, і доньці. Дуже добре ця туш працює, в неї відразу дві закінчились, бо в неї одна вдома знаходиться, друга з нею в сумочці. Ось така дуже гарна, зручна щіточка, вона дуже добре видовжує вії, розділяє і прям підкручує. Дуже подобається ця туш. Ось, закінчились в неї дві, вона мені віддала показати вам. Так, і останнє, що вам покажу. Закінчився ось такий пробник Incandescent Summer Glow. Це водичка від Avon, їхня нещодавня новинка, я так розумію. Так, ось тут намальовані, які ноти входять. Тут, ну, на старті, так, на старті мені дуже сподобалася ця водичка саме на старті. На старті вона така цитрусова, ось там цитруси входять, і ти відчуваєш така, і думаєш, о, зараз круто, така літня цитрусова м, водичка. Але не тут то було. Потім, як бачите, в базі йде магнолія, білі квіти я відчуваю, і все. І далі йде та, не знаю, чи там вказаний той мускус чи ні, але далі йде класична ейвонівська база, яка душить, оця мускусна, така, що ти зразу впізнаєш, що це добрий вечір Avon. І, ну, одним словом, Цей аромат мені взагалі не зійшов, не зайшов. Я його купила в Україні не так-то бюджетно, за двісті дев'яносто гривень. У мене є повна версія. Я попробувала цей пробник. Знаєте, пробник, якщо намастити і так понюхати, то, то ти відчуваєш старт. Я подумала, о, круто, старт. Клас, красивий старт. Відкрила зразу ту водичку, напшиклась і потім вже собі прибалділа. Думаю, та, ну і аромат. Ну, одним словом, мені не сподобалось, не знаю, буду, напевно, її продавати, не знаю, чи ще буду пробувати. Ну, аромат не мій. Я взагалі не люблю оці білок, е, білі квіти, коли домінуючі в ароматі, мене вони і так придушують. А тут ще плюс цей, ця мускусна ейвонівська база, яка теж така не з приємних. І, ну, тому аромат, знаєте, звучить дуже так от по-ейвонівськи дуже дешево. От дешевий ейвонівський аромат, отак приблизно. От він схожий мені, знаєте, ще на що? От я зараз попробувала ще Perceive Dew, теж мені взагалі не зайшов. Теж оце, оце напрямок цього аромату. Так само у них був якийсь там Incandessence Glow називався, чи я не пам'ятаю, теж був такого е, голубого кольору, і там теж були білі квіти, теж в цю, в цю, з цієї опери аромат. Ну і щось є трошки в ньому від класичної Incandessence, що я теж не дуже люблю. Ну, ось такий аромат, знаєте, ну, не мого напрямку. Ось. Мені більше з Avon подобається от серія Far Away, Т Т А, от в той напрямок, а от такі серії, я зрозуміла, що бюджетні серії з Avon я вже більше брати точно не буду, тому що мені от жоден аромат з них не сподобався. От з Т Т А багато подобається, з Far Away і все. Ну от і все. Ну, якось так закінчили на такій не дуже веселій ноті про цей аромат, ну але нічого. Всім вам дякую, що ви залишались зі мною. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Пишіть, що ви з цього пробували. Буде цікаво почитати. А ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!